Привіт, друзі! На днях став власником три D принтера Bambu Lab A один Mini. І в цьому відео хочу зробити огляд ось такий боксик для зберігання філаменту. Він по типу для сушки, для, щоб пластик не набирав вологу. Давайте зробимо його огляд. Сам боксик такий якісний пластик, приємний. І що в ньому всередині? Два вали металевих, два ось таких силікагеля, щоб не пластик брав вологу, а силікагель. Потім йде чотири підшипники, на яких будуть одягатися вали, вставлятися, е, в місця спеціальні, і зверху буде одягатися філамент. Так. Дві запасних, е, резинових пробки в комплекті йде і трубка, щоб, е, ви-, виходив філамент. І ще в комплекті йде ось такий, е, гігрометр з датчиком температури. Показує, е, вологість і температуру всередині кейса. От під нього є спеціальне місце. Збирається до-, до-, досить легко. Ось так вставляється в спеціальні посадочні місця. Тут навіть не чотири, а п'ять підшипників. Один підшипник запасний. Так. Друкувати я збираюся пластиком P E G. Купив ось таку бабінку. Е, фірма Sunlu. Кілограмовий пластик. Так, пробуємо розпаковувати. Тут в бабіні теж є силікагель, щоб, е, не набирало вологу, хоча під вакуумом. Ага, це зіп-пакет. Запаяний зіп-пакет. Я трохи читав про пластики, про П Л А, про А Б С, про P E G. Із цих трьох я вибрав P E G, так як він більш міцний.
Ним можна друкувати різні шестерні, різні детальки. Так, знаходимо початок пластика. Ось цей кривий кінець ми обрізаємо бокорізами перпендикулярно. Так. Далі в кришку вставляємо трубку, яка йде в комплекті. Скриваємо силікагель і закидуємо його на дно контейнера. Він нам допоможе тримати нормальну вологість всередині контейнера, і наш пластик буде захищений від вологи. В майбутньому планую вкинути всередину нагрівальні елементи і подивимось, що, що з цього вийде. А поки чисто силікагелем. Так, далі ставимо нашу катушку на ролики і герметично закриваємо. Так, можна навіть цей силікагель, що йде в комплекті, вкинути всередину. Лишнім він явно не буде. Так, контейнер мені подобається. Ціна в нього більш-менш адекватна. Зараз підключаємо до принтера і пробую друкувати першу модельку за допомогою педжа. Минулий раз я друкував пробний бенч кораблик. Щось в мене він вийшов кривий, недодрукований, мабуть, із-за перекосу стола. Зараз трошки підрівняв стіл.
І спробую ще раз роздрукувати за допомогою педжа. І також роздрукував шкребок, але так як в комплекті з три D принтером йшло двадцять грамів пластику, то мені ви-, е, вистачило тільки на кораблик і на частину шкребка. Я знайшов маленькі гвинтики і, в принципі, шкребок робочий, ним можна користуватися. Не бачу смисла робити новий. Ось такий симпатичний боксик. На передній частині вологомір. Якість у боксика непогана. Так, заправляємо педж пластик. Так, для початку вімкнемо наш принтер. Індикатор загорівся. І вітальна мелодія. Так, філамент. Треба його загрузити, мабуть. Load. Е, вибираємо тип філамента. Педж є. Тут вибираємо, яка фірма. Санлу такої немає. Є Sun. Не знаю, яку навіть вибрати. Нехай буде Generic. Окей. Загрузка філамента. Треба дочекатися, щоб нагрілася голова до двохсот п'ятдесяти градусів. Зараз він випльовує той, що залишився. Так.
Так, походу він просить, щоб я запхнув йому філамент, поки він не впреться і не почне його затягувати. Так, є. Ось ми можемо бачити, що тут іде розігрітий філамент. Все. Загрузив. Так, а як вибрати цей кораблик? одинадцять грамів. Ага, це я провтикав, треба було подивитися е, вагу. Я оцей шкрибок друкував. тридцять п'ять грамів. <laughs> Звичайно, мені б не вистачило дев'яти грамів, щоб надрукувати це все. Так, наступний раз буду знати. Так, а як же ж вибирати? Чи воно автоматичне налаштування під печ вибирає? Так, дивимося, що з цього всього вийде зараз. Перша моделька в мене вийшла ось така вся крива коса, недодрукована місцями. Ну що, чекаємо, поки надрукується, і подивимося, який вийшов результат. Х'юстон, у нас проблеми. Походу, стіл був погано прогрітий.
Ось така проблемка, відпала від столу. І можемо бачити, що якість першого слою була не дуже гарна. Тут теж щось не вийшло. Так, в мене, в принципі, є ось такий спрей, щоб не відлипав пластик від столу. Але тут стіл був температура шістдесят градусів. Здається, це температура для педжа малувата. Знайшов на бамбухенді бенчик-кораблик під пластик педж. І запустив його на друк. Зараз подивимось, що з цього вийде. Ну, це й солідно, більше години для друку. То й на п'ятнадцять хвилин вистачало його. Ну, подивимось, що вийде. Ну, якщо щось поміняється, дам знати. А поки нехай друкує. Підключив, до речі, принтер до Bambu Handy, до свого аккаунта, і там відео було, що педж особливо треба тримати, і в них був при-, приблизно такий самий боксик. Так що <laughs> не дарма я його купив. Корисна річ. Так, нехай друкує, покажу готовий результат. Так, пішов друк. Ну, поки що ніби нормально. Ну, поки що все нормально. Пластик звідси тягнеться. Я ось так його перекинув, закинув за кронштейн і завів знизу. Ну що, друзі, майже фінішна пряма. І ніби все роздрукувалося непогано. <laughs> З третьої спроби ми отримали успіх. Звичайно, друкувався довгенько, трохи більше години, але якість ніби непогана. Зараз я відчіплю і подивимось поближче. Так, дев'яносто чотири відсотки, три хвилинки. І знімаємо готовий кораблик.
Так, друзі, місія виконана. <laughs> Перший нормальний друк. Одна година вісім хвилин, одинадцять грамів пластику. Completed. Окей. І зараз моднявий шкребок. <laughs> Унікальний, як мінімум, ні в кого такого немає. <laughs> Пробуємо. Так, шкребком набагато краще знімається. Так, і що ж ми маємо? Блін, не спів зняти, вже чуть не побив. Ну, що я можу сказати? Якістю я задоволений. Все чітко, все гарно, рівненько. І для порівняння <laughs> перший кораблик, який мені воно роздрукувало. <laughs> Це повний провал. Все криве, недодруковане. Ну. Ну що, додрукував принтер. Перший успіх в три де друкуванні, перша нормальна моделька. Наступною буду друкувати шестерню для одного інструмента. Це побачите в наступній серії. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. До нових зустрічей!